Скорботний і сумний день сьогодні, вісімнадцятого червня, у Дубні. Хоробрий житель міста, воїн-захисник, сержант Сергій Алєксєєнко приєднався до Небесного легіону Героїв України. На Майдані Незалежності з рідного дому його зустрічали навколішки.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року раптово обірвалося життя мужнього захисника України, сержанта Алєксєєнка Сергія В'ячеславовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, жителя міста Дубно.
Сергій Алєксєєнко навчався в Дубенській школі номер три та професійно-технічному училищі, працював в «Укрпошті» та Дубенському заводі гумово-технічних виробів. Воїн був учасником бойових дій, а з дві тисячі шістнадцятого року брав участь в антитерористичній операції.
десятого березня дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем і був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді начальника апаратного відділення мобільних засобів вузла зв'язку. Серед побратимів користувався авторитетом. Був дружелюбним, щедрим, добрим.
На центральному майдані міста священники Православної церкви України відслужили поминальну молитву. Дубенський благочинний протоієрей Василь Лозинський наголосив, що відтепер наше завдання – не забувати подвиг воїна, продовжувати його справу – боротьбу за Україну.
Напевно, немає такої людини, котра б сьогодні не засвідчила, що він був доброю людиною, світлою постаттю, добрим другом і товаришем. І сьогодні нам доводиться проважати його в останню дорогу. Його вбила Росія, і ми сьогодні, хоч бачимо його померлим, бачимо його бездиханне тіло, але знаємо, що він продовжує жити і має продовжувати жити в нас, в нашій пам'яті, в наших молитвах, в нашому серці, в нашій душі.
Віддати шану воїну зібралися небайдужі дубенчани, побратими, друзі, колеги по роботі. Пекучий біль розривав серця. Свого героя-воїна дубенчани проводжали з Майдану Незалежності, схиливши коліна з пошаною та військовими почестями.
Погину я в чужім краю.
Опісля траурна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Світла пам'ять і шана герою.